Піаніно просто неба. У Коломиї перед музеєм писанкового розпису встановили музичний інструмент. Кожен охочий зможе торкнутися клавіш щодня із десятої ранку до двадцять першої години вечора. А першими на фортепіано зіграли учні музичної школи номер один та студенти педколеджу.
Відтепер у Коломиї частіше лунатиме музика. На вуличному піаніно зможе зіграти кожен охочий. Інструмент відкриватимуть щодня о десятій годині ранку і закриватимуть о двадцять першій вечора. Ініціатори встановлення піаніно у Коломиї – активісти громадської організації «Спільний внесок» Назар Романенчук та Катерина Рижих.
Ми сподіваємося, що піаніно надасть дітям імпульс розвиватися в культурній сфері. Сподіваємося також, що ми знайдемо якихось, можливо, нових музикантів-аматорів, такі, як нас сьогодні приєдналося, дуже багато талановитих людей. І, можливо, всім тим, хто не вміє грати, вуличне піаніно подарує хороший настрій.
Назар Романенчук розповів, що збирати кошти на піаніно почали ще в січні, але знайшлася людина, що погодилася подарувати свій власний інструмент рідному містові. Це коломиянка Ірина Петрук. А от спонсорські внески витратили на накриття, яке захищатиме піаніно від опадів, сонця та хуліганів. Також за інструментом доглядатимуть працівники сусідніх кав'ярень. За словами активістів спільного внеску, вони також планують невдовзі реалізацію інших проєктів. Зокрема, планують створити арт-двір.
Хочемо зробити арт-двір в нашому місті, там, де будуть збиратися наші художники, митці, поети, письменники.
Назар Романенчук зазначив, що Коломия – місто європейське, а така акція це ще раз доводить. Вуличні піаніно вже встановили у Києві, Львові та інших європейських столицях. Першими ж на коломийському піаніно зіграли учні музичної школи номер один та студенти педколеджу.